У нас нове надходження, це офіційний Lexus GS на предмаксимальній комплектації, повністю сервісною історією з офіційного дилера. Є у нас парктроніки, камера, безключовий по колу, перфорований шкіряний салон приємного світлого кольору, в доброму стані. По машинці наразі не треба нічого робити. Також у нас є система контролю сліпих зон, пам'ять передніх сидінь. В такому стані пам'ять та підігрів керма, підігрів та вентиляція передніх сидінь, підкермові пелюстки. На даний момент у нас пробіг у машинки 140 тисяч кілометрів. Пробіг рідний. Навігація працює, камерка робить добре. Такий у нас стан у машинки. Вибір режимів руху. Кермо не затерте, все в гарному вигляді. Чекаємо на вас. Кільцева дорога 1, торгівельний центр «Республіка». Працюємо кожного дня. Також не забувайте, що у нас є лізинги, кредити або обмін на ваше старе авто. Ось такий красунчик чекає на вас.